Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Як минув цей інформаційний тиждень у Рівному та області, дивіться далі. 50 років з дня заснування Рівненської атомної електростанції відзначають цьогоріч в Україні. РАЕС – перша в незалежній державі атомна електростанція з енергетичним водно-водяним реактором. Про багаторічну роботу працівників, модернізацію та подальший розвиток дивіться у сюжеті.
Це був один кулак працівників. Це така була сила, така була міць людей із усіх окружних сіл. Нас розвозили на бортових машинах. Робота кипіла. Ой, це було щось, вам не передати. Що таке велике будівництво? І оцей поклик, оцей порив для роботи, до роботи. Це віддавались люди повністю.
Такі спогади про роботу на Рівненській АЕС у Надії Якимівни Руць. Жінка працює на станції 41 рік. А 50 років тому, 25 травня 1973-го, розпочалась історія Рівненської атомної електростанції. Стартувало будівництво. А вже за 7 років, у 1980-му, ввели в експлуатацію перший енергоблок. Жінка розповідає, бачила, як будувалася АЕС, а одним із найбільш пам'ятних днів є пуск роботи першого реактора.
Це був, по-моєму, грудень місяць. Ми такі стоїмо, 22 роки. Кажеться, мають бути дівчата молоді, гарні в діті. Ніхто не звертав уваги ні на кого. Пуховий платок, якась там шубейка. І оце горять очі і свято. На першому плані, повірте мені, була робота у людей. Будівництво атомної станції. Всі, хто був причетний до цієї стройки, були щасливі від того, що вони тут.
Пані Надія говорить, жодного разу за понад 40 років не було й думки про те, аби змінити місце роботи. Адже колектив РаЕС, який на сьогодні налічує понад 7 тисяч співробітників, це один великий працюючий механізм, який цього року відзначає півстоліття Рівненської АЕС. З нагоди ювілею колектив станції відзначили нагородами та подяками.
Це як часи, як механізм працюємо. Я теж можу так же повторити, як один єдиний кулак у нас. Це один колектив. Все життя тут пройшло, стільки друзів. Теж один колектив. От працюю я ж теж, ми задіяні на різних відділах, документи, робота, спілкування, вирішення питань.
Кожний відділ – це теж свій кулак, свій колектив. Всі друзі.
Рівненська АЕС має 4 енергоблоки та працює на максимальній потужності, адже забезпечує електроенергію 9 областей України. Впродовж кількох останніх років РАЕС виробляє близько 16% електроенергії від усієї атомної генерації країни.
Сьогодні наша основна перемога в тому, що ми є, і ми відчуваємо велику відповідальність за всю Західну Україну, тому що 9 областей залежить від постачання. І вся країна дивиться на Рівненську атомну електростанцію і відчуває це биття мирного атому.
За словами президента «Енергоатома», який також вітав колектив зі святом, впродовж свого існування РАЕС масштабно модернізувалася й осучаснилась, ставши одним із флагманів у виробництві електричної і теплової енергії в Україні. Також, за словами Петра Котіна, Рівненську станцію чекає і подальший розвиток будівництва п'ятого реактора.
Всі наші системи постійно обновляються, всі наші системи і обладнання і персонал постійно дбає про те, щоб все працювало як слід. Тому на сьогодні ця програма буде рухатися в рамках тої довіри, яку нам зараз оказує уряд. А остання програма уряду – це збільшення потужності атомної генерації України до 2050 року в 2,5 рази. Це означає, що ми залишимо всю нашу генерацію і добудуємо ще дуже велику кількість і потужність енергоблоків тут, в Україні.
З нагоди святкування 50-річчя Рівненської АЕС у Вараші впродовж кількох днів тривали благодійні заходи «Енергія перемоги», на яких збирали кошти на підтримку ЗСУ. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На озері Басів Кут у Рівному провели перші у цьому сезоні дослідження стану води. Такі проби фахівці Центру контролю та профілактики хвороб відбирають щороку, аби встановити, чи є водойма придатною для купання. Деякі рівняни вже відкрили купальний сезон. У якому стані Басів Кут зустрічає нове літо, розкажуть наші журналісти.
Чи безпечно купатися на Басовому куті? Спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб озброїлися спеціальним пристроєм – батометром і вирушили на човні досліджувати воду. Проби для лабораторного аналізу беруть у трьох точках – при вході в озеро, середині та на виході, біля шлюзу, де вода з озера переміщається в устю.
Дослідження будуть проводитися на мікробіологічне забруднення, на хімічне забруднення, також на наявність паразитологічних забруднень та на наявність збудників особливо небезпечних інфекцій. Також ми будемо досліджувати сьогодні ґрунт в зоні пляжу і питну воду.
Після проведення подібних досліджень у минулі роки спеціалісти не рекомендували плавати у Басовому куті. У більшості випадків у воді знаходили паразитичні мікроорганізми та бактерії – від цист лямблій до кишкової палички. Нині вода в озері активно цвіте, біля берегів набула зеленого кольору та має відповідний запах болота.
Ну, якщо рівняни Прийняли рішення купатися у воді, яка забруднена, і підтверджено, що вона забруднена, то рекомендовано не заковтувати цю воду однозначно і по можливості зразу змити.
Нещодавно водолази обстежили дно Басового кута та виявили там купу сміття. Про це розповів начальник обласної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук. Такі обстеження проводять на всіх санкціонованих пляжах по області.
Що тільки ми не винімали. І скати старі, і доски з цвяхами забиті, каміння, пляшки, що тільки кидають все підряд. От приходиться вичищати, там ми, мабуть, машину вичистили із цього, із озера Басівкут.
Попри усі застереження та дослідження минулих років, вистачає охочих скупатися в озері. Деякі відпочивальники-старожили навіть бачать покращення стану води.
2 дні назад вода чиста була, а сьогодні от нанесло. Не бачу тут загрози такої у воді. Вода чище, ніж була от в прошлому році навіть.
Водночас більшість рівнян на пляжі просто засмагають, не ризикуючи заходити у воду. Освіжаються люди під прохолодним душем та питними фонтанчиками.
Я ще не купався, але бачу, люди купаються.
Купаються, от.
Да. Ну, кажуть,
Хай Третяк прийде сюди, покупається.
ні, для початку, кажуть, вода тут зелена, да, а там далі вона чиста.
Років 5 тут не лізу в те болото. Ото добре, що душ хоч зробили.
А гірше стає, да, з кожним?
Та, звісно, а хто його що робить? Його ж ніхто не очищує, не облагоражує, а воно все ж звідти тече.
Да. Вона там по собі. Да.
Перші цьогоріч результати досліджень стану води у Басовому куті стануть відомі наприкінці тижня. Такі проби фахівці Центру контролю та профілактики хвороб здійснюватимуть щомісяця. І не лише у Рівному, а й по всіх водоймах області. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
16 видів макаронних виробів, 6 ліній виробництва, експорт до 20 країн світу. Так підприємство на Рівненщині виготовляє продукцію доданої вартості. В перспективі виробництво макаронів твердих сортів та будівництво спеціального млина. Більше знають наші журналісти.
Відбувається вакуумний заміс тіста. Сюди попадає борошно і очищена вода, і без доступу повітря під вакуумом іде заміс тіста. Тісто замішується і потім воно видавлюється через матриці того виду, якого необхідно макарони, щоб були.
Так, без втручання людини автоматизовано відбувається замішування тіста для майбутніх макаронних виробів на рівненському підприємстві «Віліс». Борошно просіюється та під тиском подається до ємності. Далі усі процеси від самого упакування рухаються по лінії автоматично, що дозволяє зробити продукцію абсолютно безпечною.
Лінія працює приблизно тонна, тонна 200 за годину. Від початку процесу до фінішу процесу проходить приблизно 3 години. Процес сушіння проходить 11 рівнів, 11 ярусів. Макарони проходять 11 ярусів, тому що різке сушіння також не можна, проходять 11 ярусів згідно технології.
яка вироблена у всьому світі.
Підприємство працює 27 років, виготовляють понад 16 різних видів макаронів. Готова продукція компанії експортується до 20 країн світу. Мають 6 ліній для виготовлення макаронних виробів, одна з яких для локшини швидкого приготування.
За цей період часу ми поміняли буквально 4 технології. На сьогоднішній день у нас технології самі нові. Запустили недавно завод по макаронах швидкого приготування. Приблизно 20 тонн на добу. На сьогоднішній день підприємство виробляє в середньому на добу біля 80 тонн і 10 тонн повідла.
Якість майбутньої продукції залежить не тільки від якості сировини, а й обладнання, на якому виготовляються макарони. Адже процес створення не такий простий, як здається. Останні лінії, які встановлені на підприємстві іноземного виробництва. Аби їх придбати, користувались державними програмами підтримки.
Ми брали програму 5-7-9 для того, щоб заплатити 50%, це приблизно 20-25 мільйонів ми заплатили із кредитних коштів. Аби не було цих коштів, не було б обладнання, не було б росту Віліса.
Сьогоднішні потужності підприємства не межа. Найближчим часом планують збільшувати лінію виробництва локшини швидкого приготування, адже на неї є попит як в Україні, так і за кордоном. Окрім того, готуються до виготовлення макаронів твердих сортів. Для цього мають у співпраці з аграріями вирощувати певний сорт зерна та встановити млин.
Партнерами заключити угоду і об'єднатися з фермерами і побудові нового млина, який нам потрібен під тверді сорта. На сьогоднішній день ми вже замовили, посіяли нам біля 3000 гектар під тверді сорти. От, і плануємо на слідуючий сезон, це з липня-серпня місяця, випускати повністю тверді сорти.
Таке розширення підприємства дозволить створити нові робочі місця. Загалом їх стане близько 250. Свою продукцію компанія реалізовує як в Україні, так і світі, експортують до 20 країн. Таким чином, в області, де є значна сировинна база у вигляді зерна, розвивають виробництво з доданою вартістю. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному одна із закусочних на мікрорайоні Північний заважає комунальникам здійснити ремонт теплотраси. Заклад харчування має скандальну історію. На нього неодноразово скаржилися місцеві. Люди називають цю локацію найбільшою наливайкою району, де постійно збираються п'янички та гучно себе поводять. Цього тижня на місці побувала спеціальна комісія з міської ради. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Скандальну наливайку на Північному можуть демонтувати або перенести в інше місце. Так званий заклад харчування на вулиці Коновальця вже не один рік є місцем збору п'яничок з усього району. Мешканці прилеглих будинків неодноразово скаржилися на порушення правопорядку, крики та бійки, які відбуваються біля цієї споруди.
Постійно тут виникають конфліктні ситуації між тими, хто тут відвідує даний заклад. Постійно бійки, постійно якась поножовщина.
Не порушують спокій громадський. Діти гуляють, воно не сприяє для гарного розвитку і взагалі для розвитку мікрорайону.
Ще одна мешканка мікрорайону, пані Олена, розповідає про більш страшні інциденти, які тут відбувалися і закінчувалися летально. А приїзд правоохоронців до цього закладу, з її слів, став звичною практикою.
То я бачила, скільки людей гине. Зараз на війні люди гинуть, а це від цієї горілки скільки тут гинуть. І тут скільки людей поотравлювалися. Знаєте, на цьому, що від цього. Правда, Вася? Правда. Правда.
Сьогодні тутешню територію обстежила спеціальна комісія, сформована з депутатів Рівнеради та представників профільних управлінь. Окрім соціальної проблеми, пов'язаної з роботою наливайки, сама споруда знаходиться на місці проходження теплотраси, чим ускладнює проведення ремонту для комунальників. Представники теплоенерго вже неодноразово зверталися до власника споруди.
Зазначали про те, що в зоні проходження теплових мереж, тобто в охоронній зоні, розміщена споруда, яка в разі виникнення аварійної ситуації унеможливить або дуже-дуже ускладнить ліквідацію пориву на даній тепловій мережі.
Ця саме ділянка, вона дуже важлива. Чому вона саме подає теплоносій на 100 будинків орієнтовно? Я думаю, що наша тимчасова комісія була зв'язана з тим, щоб виїхати і розібрати ситуацію, оскільки тут були і судові так само спори.
Представник власника, приватний підприємець Олександр Красько, у свою чергу каже, що ситуація навколо діяльності закладу занадто роздмухана. Нині тривають судові слухання щодо права власності та приналежності земельної ділянки. Ймовірно, заклад перенесуть у інше місце або взагалі демонтують. Підприємець зазначив, що готовий піти на компроміс з міською владою.
На що сказали, що просто треба звільнити тротуар, і завтра оцей там поріг буде зноситися. Ну і буде тут такий, скажімо, некрепкий порядок.
Закусочна на Коновальця, так називає цей заклад харчування власник, продовжить працювати навіть з початком роботи тепломереж, а всі інші питання будуть узгоджені у судовому порядку. Постійні клієнти наливайки тим часом ще зранку чекали на відкриття улюбленого закладу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Менше спеціально відведених місць для куріння, реклами цигарок та їх асортименту, проте більше заходів щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів. З липня 2023 року в Україні очікуються нововведення для курців. Чого слід чекати на Рівненщині, чи зникнуть з обігу цигарки і рідини для електронних сигарет, та як цей процес контролюватимуть, дивіться у сюжеті.
З 11 липня цього року для любителів цигарок, як тютюнових, так і електронних, та їх продавців чекають нововведення, адже вступає в дію закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я людини.
По-перше, це заборона куріння пристроїв для нагрівання в тих місцях, де це зараз заборонено звичайні тютюнові вироби і електронні сигарети. По-друге, запровадження медичних попереджень на Пачках електронних сигарет та рідинах до них. Далі заборонено буде продаж сигарет зі смаками та ароматами. Ми всі знаємо, що фрукти, ягоди, солодощі приваблюють дітей, тому ця заборона вводиться в дію. І заборона реклама і стимулювання продажу тютюнових виробів.
Окрім того, не буде жодних спеціально відведених місць для куріння, як це було раніше, виключенням є тільки аеропорти. У разі недотримання цих норм закону можна поскаржитися до Держпродспоживслужби, працівники якої проведуть перевірку в закладах громадського харчування, готелях, вокзалах, транспорті.
За розміщення попільничок чи кальяну або фіксування факту самого куріння в закладі ресторанного господарства передбачений штраф 3 тисячі гривень. Повторний штраф протягом року 15 тисяч гривень. Для інших готелів і інших об'єктів, як я назвала, це 1 тисяча гривень.
З кожним роком все більше молоді починає палити як цигарки, так і електронні сигарети. На Рівненщині наприкінці 2022-го провели опитування майже 11 тисяч учнів віком від 10 до 18 років. І результати не дуже втішні. Зокрема, близько 30% малолітніх курців не планують покидати цю звичку.
Ті діти, а їх було у віці 17-18 років 25%, які курять і курять регулярно, з них більше половини це роблять, ну, в дуже серйозній кількості. Тобто 55% – це пачка сигарет, 10 сигарет, 5 сигарет, що для дітей дуже серйозні концентрації. З цієї кількості перевагу надають діти вейп. На другому місці айкоси, на третьому місці класичні сигарети.
Куріння електронних сигарет чи використання пристроїв для нагрівання тютюну чомусь вважається значно безпечнішим для здоров'я. Проте це не зовсім так, говорять фахівці. Особливо небезпечне їх використання дітьми та підлітками.
Особливо це дуже шкідливо для молодих людей, особливо для школярів, у яких організм розвивається, росте, і така людина отруює себе різними токсичними речовинами. Це сприяє тому, що вже на ранньому віці будуть розвиватися захворювання, які пов'язані з гіпоксією, з ішемією, тобто недостатньою кількістю кисню, яким харчується головний мозок.
Також варто пам'ятати про так зване пасивне куріння. Воно є навіть більш шкідливим, ніж активне, адже активний курець палить цигарку із фільтром, а пасивний дихає димом без жодних фільтрів.
На в'їзді у Рівне зі сторони Дубна хочуть замінити стелу. На радянській мозаїці зображені партизани. Стару композицію планують демонтувати, а на її місці створити сучасний об'єкт, який нагадуватиме про подвиг героїв російсько-української війни. Як у Рівному продовжують боротися з елементами радянщини, дивіться у сюжеті.
Після декомунізації – деколонізація. У Рівному продовжують знаходити елементи та символи, пов'язані з радянським минулим міста. Незабаром планують замінити мозаїчну стелу при в'їзді в обласний центр зі сторони Дубна. На фоні червоного прапора на ній зображені радянські партизани. Зі слів краєзнавця Миколи Бендюка, це ті самі військові діячі, які у складі Червоної армії окуповували Рівне в роки Другої світової війни.
Вона не підлягає під закон про декомунізацію. Ми там не бачимо чітких символів радянської держави, серпа молота, зірки, але вона підпадає під закон, який недавно прийнятий був, під деокупацію, деколонізацію, тому що всі предмети, які стосуються Радянського Союзу, з вулиць мають забратися.
Серед варіантів ймовірної заміни існуючого малюнка – створення об'єкту, який нагадуватиме про сучасні подвиги героїв російсько-української війни. Розроблення ескізу нового проекту хочуть довірити місцевим художникам.
Ми віддали в цей сам загальний проєкт і концепцію на художню школу. Я думаю, що вони попрацюють, запропонують декілька варіантів. Тоді зробимо опитування так само з мешканцями. Я думаю, тоді ми щось будемо з ним, зробимо його більш сучасно і правильно, для того, щоб при в'їзді в місті Рівного було щось виглядало воно, ну, правильно.
Думки рівнян щодо такої ідеї розділилися. Одні не вбачають у радянській мозаїці нічого поганого, інші підтримують рішення щодо заміни стели.
Що поганого нам, як влада зробила радянська, скільки як було такого вчинено і репресій. То я думаю, що це ж і історія, хай вона десь буде там же в минулому, у музеях, а жити треба як теперішнім.
Це історія, і треба, щоб наші нащадки знали. Ну, а у нас ми тут все підряд. Оце моє таке мнення.
Після початку повномасштабного вторгнення Рівне почало активніше позбуватися імперських атрибутів, були перейменовані вулиці та демонтовані пам'ятники проросійським діячам. За словами Миколи Бендюка, це не остання стела, яку хочуть деколонізувати. Є ще як мінімум три об'єкти.
Це пам'ятник солдату перед входом на Дубенське кладовище, на Дубенський. Там солдат, він просто дуже тяжкий, він не на кладовищі, він це меморіал перед, і тому його треба демонтувати. <clears throat> Є пам'ятник невідомому на в'їзді в Рівне біля зоопарку, в Рівне з київської сторони. І є ще на пагорбі Слави два пам'ятника, це барельєф і пам'ятник совєтському воїну і партизану на пагорбі Слави.
Остаточне рішення щодо видозміни існуючих об'єктів з радянським минулим обговорять з представниками комісії з питань перейменування, а вже потому напрацьовані ідеї втілюватимуть у життя. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Багатофункціональний хаб для переселенців у Рівному. Вже цієї осені в обласному центрі запрацює перший в Україні простір інтеграції для людей, які постраждали від війни. За які кошти його облаштовують, яку допомогу там зможуть отримати українці та які переваги такого центру, знають наші журналісти.
З початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла понад 86 тисяч громадян. Станом на кінець травня цього року в області зареєстровано майже 53 тисячі внутрішніх переселенців. З перших днів Великої війни між органами влади, громадськими організаціями, волонтерськими об'єднаннями була налагоджена комунікація, однак розуміння, як в ідеалі має виглядати комплексна допомога людям і, головне, на одній локації, не було.
Ми з громадськими організаціями по мірі там зателефонуєш до одного, до іншого. Це були такі, знаєте, особисті дзвінки: допоможи, допомагаємо. Але приходять ВПО до нас, тобто вони приходили скрізь. Вони приходили в обласну адміністрацію, вони приходили до громадських організацій, в сервісну службу, так як це був центр, і в кожного своя проблематика. І тоді ми зрозуміли, що нам потрібно всім в якомусь єдиному просторі сконцентруватися, згрупуватися.
І такий простір на Рівненщині може з'явитися цієї осені. В обласному центрі вже почали перші роботи зі створення простору інтеграції для переселенців та людей, які постраждали від війни.
Це має стати місце таким єдиним комунікаційним майданчиком для громадських організацій, влади, бізнесу, а також місцем єдиним, куди може прийти людина з числа ВПО, а також ну, в майбутньому, я думаю, це буде людина, яка потрапила в складні життєві обставини, і отримати весь спектр послуг як державного сектору, так і громадського сектору.
Простір інтеграції з багатофункціональними сервісами стане свого роду ЦНАПом для громадян, де вони зможуть отримати широкий спектр послуг, починаючи від допомоги з пошуком тимчасового або постійного житла до психологічної та юридичної підтримки.
На базі цього приміщення будуть працювати якраз максимально всі ті, хто надають допомогу. Це не означає, що всі сюди там громадські організації, державні структури переїдуть в це приміщення, але представники цих структур і організацій будуть знаходитися саме в цьому приміщенні. Тут на базі у нас планується, що будуть працювати і психологи, ну, питання, по яких проходять те саме працевлаштування, якісь проблеми з освітою, проблеми там в отриманні медичної допомоги. І кожен, хто постраждав саме від війни, може буде звернутися сюди в цей центр і отримати допомогу або перенаправлення профільно в ту установу або в ту громадську організацію, яка професійно цими речами займається.
Також планується створення виїзних бригад, які консультуватимуть людей, що проживають у віддалених районах Рівненщини. Отримати допомогу можна буде і онлайн.
Це буде єдиний такий IT-комплекс, який буде акумулювати всі потреби в одному місці. І До цього комплексу матимуть можливість долучитися всі громадські організації і бачити в режимі реального часу потреби.
Хаб для переселенців буде розташований в самому центрі Рівного на вулиці Словацького. На базі простору, крім надання допомоги з різних питань, проводитимуть тренінги, організовують місця для віддаленої роботи, так званий коворкінг. Облаштують кімнати, де люди, які ще не знайшли прихистку, зможуть проживати декілька діб. Наразі в приміщеннях загальною площею 329 метрів квадратних тривають ремонтні роботи, які фінансуються міжнародними партнерами. Їх вартість близько 6 мільйонів гривень. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
4 червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Наша держава ще у 2021 році приєдналася до вшанування Міжнародного дня дітей, невинних жертв агресії. За даними Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну загинуло більше 500 дітей і ще майже 1000 дістали поранення. Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними новинами краю. Тож залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!